Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо гру під назвою Voices of the Void. Демо-версія нуль шість крапка три. Нажимаємо продовжити. Е, в минулій серії ми зганяли на кришу. У нас полетів раз, два, два, два серваки. То похер. То буде шість, три, шістнадцять, сім, три, два, чотири і чотири. Видиш, який я розумний. Це просто жах. <clears throat> Так от, не забуваємо про мусорник. Нам треба то все очистити. Якщо ми їду десь залишимо не в холодильнику, як ми дізналися, то будуть біля неї таракани. То взагалі не добре. Ага. Так, п'ять плюс вісім. Чекай, два, тринадцять. Супер. Серваки всі на місці, все готово і все робить. Ой, почекай. Спатися хоче, можеш собі уявити. Е, нам треба, не знаю, може і молоток потрібно, а може ми просто підемо, почистимо то все. Я можу то собрати, да? Зганяємо, викинемо то все на мусор. Ти хто? Викинемо то все на мусор. Всю ту ненужну херню. Дивіться, скільки в нас тут уже того є. Просто отак, як ми тепер будемо бігати, то буде прям дуже довго. Е, щось нам треба зробити з ту коробочку нашу. Я не знаю, що. Ми знайшли якийсь дивний металевий предмет. Давай зразу закинемо то сюди. М-м-м-м-м. Поставить. Супер. От поставимо тебе зразу і сюди. Е, з'єднати тебе з чимось не можна, да? Да і хер би з тобою. Е, не знаю, я там я бачив... Вот, видиш та вентиляція, то, що ми знайшли на криші. Якщо ти не видів в минулій серії, то зганяй і подивися. Не знаю я, що маємо робити із... Що маємо робити з тим бункером? Що за херня тут? Нет, ни хера. Е, использовать. Do not enter. Не заходи, пише. До речі, є варіант, що, можливо, там в нашому тому блокноті, в бункері, буде написано якийсь код. Давайте зганяємо туди і почитаємо. Є в нас там бункер якийсь. І просто з грибочка. Грибочки їсти не можу. Не дуже добре їсти грибочки. Є в нас двадцять п'ять нашої їди. Давайте зганяємо і почитаємо. Вдруг там буде вход до бункера. Ну, то ж пов... А, як то незручно. Дуже довга драбина в нас є. Можливо, бункер той... Е... Вход буде... Та залізь. Вход той буде ірп. Їж?
Да, хаваш, прикинь, прямо з моста. Молодець. М-м- Использовать. Так, майже тиждень. Я не божевільний поки що, але... Е, ц... Кого? But it is not that comfortable as before noticed this. Коротше, якісь гриби наступного. Давайте скоренько то прочитаємо, подивимося, може десь буде пароль від того. No light, that's the fuck. No light, can't see anything. Mm. Де є пароль від нашого бункера? Що пише? Get out of here. Забирайся звідси. Ні, друже, мені то не треба, мені треба пароль. Я розумію, що тут якась діч ся творить. От картина без нічого. Ти хто? Банка. Нахер мені банку. Викинь нахер. Туди її. Щось треба робити з тими дверьми. Я не знаю, що з ними робити. Погнали, може, якийсь є перфоратор, щоб ми розбили. Таймер є на місці, а забув поставити. М-м, погнали, можемо, можливо, можемо щось заказати. Комп'ютер наш. М-м, так, улучшення модулі магазин. Магазин, а нам треба е- їда інструмента. Молоток віп, якийсь віп молоток, зажигалка. Средство від тараканів, термометр в розробці. М-м, пінбокс. Рулетка. Метровка. Крюк. Цифровий фотоапарат, ящик з інструментами, камінь, маяк і ломик. Не знаю, можемо попробувати заказати ломик. Пошта. Порожньо? Я, ну як? А що ти можеш чути? Мені ж треба відправляти тобі ті записи, ні? Чи чекай, чи мені треба відправляти іменно, де буде текст якийсь? Я, я йому пусті записи відправляв, да? Ну то ж прекрасно. Що нам треба робити? Ми ж знайшли були от там. М-м, там була та сітка. Знайшли були якусь сітку. Можемо зганяти туди. Но я би хотів... Я розумію, що не всім цікаво то дивити, як я чищу ту всю херню. Но помити по-чистому дуже добре ходити. По- По-чистому. От іменно. Того, що, того ми тим і займемося. Нам треба зап- за- заповнити той міх сюди. На базу. М. Сюди і так от. Що я був зробив? Як я то був зробив? Не хочеш мені сказати? Вот так от, да? Нет. Я ж був якось то... Я ж був якось то закинув, правильно? Ні, куди ти зайшов? Дурачок.
Збери той мусор. Як збирати мусор? От такі механіки, розумієш, їх теж треба об'ясняти. Я просто хз, що робити. М. Окей. Вот ти. Ну я не шарю. Де ти його поставив? Коротше. Я чув якийсь звук. Сигнал наш готовий. Давайте відскануємо то все. А, Т. Ну. Що нема? А в чому прикол? Чого нема? Окей, давайте в Д Т. Якось так станемо, щоб виділи. Ще. Собака. Так, назад. Вперед. Ще. Вперед. Вот, давай. Та сонця ти милого. Так, супер. Тепер переключимо частоту. Нам треба знайти тебе. Ай, де ж ти є? Полярний фільтр. Що не робиш, да? Давай тепер ти. Стоп. сімнадцять відсотків. Ще раз почекаємо. Музика вже замахала нагнітати. Так. О, <laughs> давай зменшимо швидкість. Зменшимо. вісімдесят один. сорок сім. М-м-м. Ще зменшимо. Тобто зменшимо. І ще чуть-чуть. Вот так от. Так, стоп. сто! Прикинь, я на сто відсотків попав. Супер. Зберегти сигнал. Так, загрузочка наша пішла. Тебе звідси заберемо. Скинемо все сюди. Мені би якусь е, не помішало би тележку, от щось таке просто нагрузили, бо то все туди відвезли. І забили про той мусор. А то його прям той дохеріща. І ще перед базою. Мене то теж дуже сердить. Є мусорник і туди ліпше. Як користуватися пакетом? Один раз мені вдалося скористуватися ним. Ти хто? Ти, ти цілий рулон, да? М. Зібрати, одиничка, таб, а, опис. It's a roll of the... Угу. То є цілий той мусорних пакетів, і він е, має в собі. І він має в собі дванадцять тих собрать, да? Троєчка. Ні, нахера. А як ним пользуватися? Залишилось дванадцять. Окей, то дуже добре, що залишилось. А як я не маю користуватися? Не хочеш мені об'яснити?
М- Добре. Одиничка. Я, бляха, просто в недоумінні. Давай, туди кидай його. Туди. Повикидуємо мусор, мусор так. Як є. Сюди на базу. Сюди. Просто бред якийсь. Я не можу скористатися тим. Як нам зайти в той бункер, кстати? Ото питання. Все остальне херня, а ото питання. Як нам зайти в бункер? Кстати, цікаво, що в тих ящиках наверху. І що ті стовпи означають? З того боку, що у нас? Зайди. Можемо там подивитися, що є? Прикинь, можемо. Тихо. Що там є? Там, там, дивися, спуск вниз. А ще якась там картка є. Видиш? Видиш? Якась картка є. Курва, як нам попасти в бункер? Як я маю попасти в бункер? Ніхто мені не хоче об'яснити. Просто так сидіти і відправляти сигнали, то така собі затія. Давай, в принципі, зганяємо. Нам треба і поспати. Давай скоренько, знаєш що? Давай скоренько зганяємо. Ні, ти їх не будеш їсти, я тебе знаю. Захлопни. Відкрий. М-м-м-м. Одиничка, хавай. Як тебе? Так? Ти не хочеш то їсти, ти собаку. Ну, та викинь його нахер, то доки не хочеш їсти, та здохне з голоду. Закрий. Погнали до тої сітки, я пам'ятаю, де вона була. Подивимося, що там є цікавого. Тим більше, я ще знаю, о, десь є... Десь є одна... Десь є одна вишка. Саме головне, то дуже добре, що ми поняли, як то заправляти. Все, всі ті діла. І вишка ще одна десь е, пункта нашого була десь там. Давай нітро. На Shift є нітро, прикинь. У квадроцикла є нітро. М-м- Там була вишка, я би зганяв туди. Але із самого ранку, як наш челік виспиться. Ах ти ж бляха. Що я тебе пошкодив? Ні, здоров'я сто процентів. Де ж ти був? Як наш челік виспиться, як не буде, як не буде там о, вночі. Я прям не хочу туди їхати. То десь тут був. От є наша тарілка, а вон та сітка. А тут що?
Там, видиш, якась хер... якась діч творить. Вот вишка, давай на вишку зганяємо туди. Я не ту видів, я видів е, зовсім у другому тому. Яй, мамо! Що сталося? М, вісімдесят сім відсотків. Я його так добре, добряче перепеканив. Я прям і не очікував, що ним так закине. От вишка закінчується. Ага, хера з два. Там вишка була. Як би ми туди перейшли? Я уявив, то, напевно, звідси ми приїхали, да? От то диви, вона прям по всьому периметру огороджена. От там щось по-любому має бути, вона не може бути просто так. То диви, то все прямо огороджено, да? Яма якась. Що за яма? Давай зганяємо, подивимо. Е, злізь. Там є пончик. М, ти хто? Хто то є? Плюшева. А, а ти хто? Блять, я квадрик! Ей, дай мені, віддай мені мій квадрик. Яй. Пончик. Поняли, пончика, які лежать на глибині ями, ліпше не їсти, того що тебе закине назад. Біжи, блядь, тепер. Тепер біжи. Дурак, із'їв пончик. І мусиш тепер бігти. Тепер треба знайти наш квадроцикл. Добре, що він хоча б на ручникові. Він десь тут, да? А ні, нахіра. Якось його буде треба відремонтувати. Здоров'я вісімдесят сім відсотків у нього. Е, походу, то є наша та вся карта. Чекай, а ти що? Ти видів? Єбать. Ти хто? Як, до, як, до, як в тебе зайти? Кістки? А ти хто? Ти сюди гарантія можна зайти, запригни. Вот, ти що? Домик, прикинь. Коло нашого того, коло нашого сервака. Вон сітка, а коло того і наш квадрик. В принципі, він достатньо швидко передвигається, навіть без квадрика. Я не знаю, то вже четверта серія йде підряд, мені прям в кайф грати. Мені дуже цікаво. Я би ще записував ще, ну треба ще записати. Е, треба ще буде записати. М- Треба ще буде записати Born Farms. Іменно за тих іншопришеленців і всяку херню так само. От прямо у нас серійка з іншопришеленцями пішла. Пішло у нас е, записи всяких тих. То буде треба записати, хоча то не така цікава ігра, як це. Мені прям заходить от наш квадрик. М-м- той пончик, напевно, був там для того, щоб... Щоб той, щоб я зміг вибратися, да? Сідай. Щоб я зміг вибратися, ну, типа, якби я виїхав, якби я там... Напевно, я б звідти не вийшов. Ну, диви, ліс, ото прямо огороджено. Знайшли якийсь домик. Треба з молотком сюди привалити. Того, що прям біда, мені цікаво, що в тому домику є, цікаво, що за цією огорожею. Я прям туди не можу зайти. Чого? Якось треба придумати. Треба, може, кусачки якісь є. Кстати. Ні, ми зганяли чисто по колові, тут ніхера нема. Ти просто подивися, скільки в цій грі секретів. Мені чим дальше, тим дальше подобається. Чим більше я в нього граю. Да, ну ясно, то повністю все обгороджено. М-м, цікаво, що у нас на другій стороні. Напевно, нічого нема. Давай, нітро. Ах, ти прям полетів, да? Яка скорість? тридцять, тридцять кілометрів. Ч-ч-ч. А от тут що у нас? Якийсь ліс, якісь діла непонятні, тут ще спутник є. Трансформатор. Кстати, погнали з'їмо шоколадку, ми тут були. Тут є шоколадка. І тут є лавиця. Тут є лавиця, давай сюди. Заодно тебе перезапустимо. Здоров. Як діла? Добре все, без изменений. І молоток є. І топливо є. Давай. Э, собрать. Нет, использовать. Схаваємо. Тебе теж схаваємо. Не хоче то їсти, блядь. Собрать. І тебе собрать. Супер. Молотком давайте. В принципі, подивимося, що тут ся творить. Що у нас тут буде цікавого? Можливо, якась... Кстати, можливо, в, запи... в тих записках у контейнерах буде якась записка. Так само от код до того бункера, можливо, буде. Або якось нам його треба притягнути. Ми ж бачили там крюк. Хоча я сумніваюся, що то може бути, але хоча може бути. Що тут? Єбать! Давай йти. Можливо, ще якась цікава херня буде. Ми знайшли бункер. Вон я вижу диск, вон я вижу ірп. Ірп він не хоче їсти, диск заберемо. Давай, розбивай. Кстати, монтіровку, можливо, буде то скорше. Давай.
Прям довбашся з тим. Давай. Та піднім. Вот так от. Давай підніми то. Не хочеш, добре, собрать. Все, окей, уголь. Нічого цікавого нема. Ну, да й хер з тобою би. Бочка є. Там десь у нас... Е... Ладно, коротше, хер з тобою. Погнали ще подивимося, що далі є. Чекай, в яку ми сторону взагалі їдемо? Нам туди треба, щоб далі... Дивися, як тут все культурно, гарно. Бачимо ще одну... Ах ти ж бляха, як... Не! Е, двоєчка. Стій нормально, поводься нормально на людях. Погнали. Та що ж ти робиш? Тут далі що в лісі? От прям далі густий-густий ліс, да? От прям цікаво, що тут є. Зараз обратно вріжемося в якусь сітку. У мене знову іміт інфаркт. Тут прям нічого нема, да? Та що ж ти робиш? Ну ясно. Чим далі в ліс, тим більше дров, да? Я думаю, що там нічого цікавого не буде. Та стій. Так вот. А, звідки ми при... Ти хто? Заглуши. Вийдемо. Бляха, скоро вже ніч. Плюс підняти. Не можеш, да? Давай сюди. Зараз ми тобі поможемо, двоєчка. Якийсь колодязь, ти можеш собі уявити. Я, бляха, не можу. Посеред лісу десь якийсь колодязь коло того. А то все прям дошка збиті, да? М, Р. Об'єкт не може, да? Окей, двоєчка. Двоєч, одиничка. Давай, бий. Нам треба тебе розбити. Мені просто дуже цікаво, що там є. Ну, в принципі, ми вже видимо, що там є. Там є вода просто. Якщо я туди впаду, я просто, мені ся каже, не виживу і не найду свій квадроцикл. То звичайний колодязь, але в цій грі нічого не буває звичайного. От знаєш що, давай будемо використовувати квадроцикл. Е...
Будемо використовувати квадроцикл для того, щоб швиденько їхати і ремонтувати якісь серваки, кудись щось зганяти, щось зробити. А для досліджень будемо на, на своїх двоїх ганяти. Того, що якщо я зараз туди впаду і я звідти просто не вилізу, то буде треба ганяти за квадроциклом. А за квадроциклом я йти не хочу. Того, що я його просто тут не найду. І вже тьма. В общем, вернемося сюди далі. Якось би треба нам мітки тут ставити. Був там маяк, здається, що його можна було купити. То замахав, як ти довго б'єш. Ну, давай. І що далі? Ну розбивай уже. То прям по одній дощечці, да? Ти херячиш прям по одній дошці. Ой, мамо, то буде дуже довго. Ну, що там є? Нічого, просто вода і кафель там, да? Сука, я би зганяв туди. Лиш ніч, і я боюся, що я далі просто не повернуся назад. Ну, можна? Все? Кістки? Ти хто? Собрать. Як я вилізти маю? Кістка, кістка, кістка. Окей, і окей. І що далі? Молоток у сту... Забери. Забери молоток. Ти хто? Молоток тут є, да? R. Все. Двоєчка. Я крюк знайшов, прикинь. А як ним пользуватися? Чекай. А як? А, одиничка, да? Лізь! Збирайся, друже. Вилізай наверх. Треба щось робити. Я не хочу тут померти. А що робити? Як? Е, тап. Опис. Крюк з веревкою. Для зацеплення двох предметів. Ага. Дощ паде. Я не хочу в тій ямі здохнути. І давай до себе. Ну, зацепився. І що? Нахер я поліз у той. Ах ти ж собака.
Ну, типу, він при- приєднаний до мене. Окей, і що далі? Я, я тут просто з голоду здохну. Да? Ладно, знаєте що? М, давайте ми закінчимо. Та собака ти давай. І як я маю вилізти? Ну, зацепився ти, да? І далі? Ну, і, і як тебе використовувати? Не, тут, ну, ще би ти його викинув. М. Мені треба якусь за дошку зацепити, да? Ну от, я зацепився. Лізь! Що робити? Ладно, друзі, давайте ми на цьому закінчимо. М, Зустрінемося в наступній серії. Я розберуся, що з тим робити. Всім до зустрічі, всім пока.